Минулого тижня свій тур. І Житомир – це ще одне місце, куди ми приїхали для того, щоб поспілкуватися з житомирянами, ще раз запрезентувати наших кандидатів в народні депутати. І найважливіше – це звернутися з програмою об'єднаної опозиції і почути відгуки людей на те, що ми хочемо зробити і що потрібно зробити для України і безпосередньо для Житомира. Сьогоднішній наш формат спілкування передбачає з'єднання ще з десятьма районними центрами Житомирської області через супутниковий зв'язок. І кожен з відповідних районів зможе поспілкуватися безпосередньо з містом Житомиром, задати запитання. Тому це формат живого спілкування, який ми вважаємо самий правильний в сьогоднішній політичній кампанії. Для нас дуже важливо, щоб люди відчули наш настрій, і для нас дуже важливо, щоб люди зрозуміли, що ми разом всі йдемо на ці вибори для того, щоб не просто перемогти, а для того, щоб змінити життя України і українців, для того, щоб запровадити ті зміни, кардинальні зміни, які необхідні сьогодні для України. Житомирська область для нас є знакова, і я щиро вірю в те, що житомиряни підтримують проукраїнський і проєвропейський курс, і переконаний в тому, що ті люди, які знищували українську мову і українську історію, я в першу чергу кажу про Литвина, який безпосередньо задіяний в цьому процесі, який є підрозділом адміністрації президента Януковича, не пройдуть по округам, не дивлячись на те, що вся їхня виборча кампанія спрямована і ґрунтується тільки на одному – на роздачі великих сум грошей і на фактично підкупі виборців за кошти державного бюджету України. І певен в тому, що об'єднана опозиція зможе довести на Житомирщині, що ми проукраїнська партія, і ми підтримуємо українські цінності, і ті, хто зрадили Україну, не повинні бути в новому складі Верховної Ради України. Що стосується наших програмних засад, то ми вже неодноразово про них наголошували, і тому я з великим би задоволенням вас запросив на цей мітинг, щоб ви подивилися, що таке новий формат спілкування і що таке взагалі відкрита політика, справжня політика. І хотів би почути також і ваші пропозиції після цього з приводу того, як ми спілкуємося з нашими виборцями. Я готовий відповісти на ваші запитання.
Будь ласка.